Мої вітання, друже. Привіт, привіт. Відпиши, будь ласка, чи мене нормально чути. Станюк, відпиши, чи мене нормально чути. Постав плюс або, ну, чи чути мене добре. Тільки війшов як хвилина часу тому. Ось, і, ну, чекаємо, нехай люди підтягнуться трішки. Коваль, моє вітання, нормально. Привіт, привіт, привіт. Моє вітання. Чути нормально. Ну, то добре. Надіюся, я вас трішки довго не затримую. Проведемо розіграш. Розіграш не буде важким, як зазвичай всі розіграші проходять. Так що чекаємо, нехай народ підтягнеться. Так що такі справи. На рахунок розіграша буде досить просте запитання. От, буде стосуватися, скажу маленьку підказочку, буде стосуватися ножів, шведських ножів. Не швейцарських, а шведських ножів. Буде запитання на рахунок напрямку тих ножів.
Бог против, лев, кто победит. <laughs> Буду щиро вдячний за вподобаєчку. Зверху три крапочки. Або по екрану, хто з телефону, або на горі три крапочки. За вподобаєчку буду дуже вдячний. Чекаємо, нехай люди трішечки підтягнуться. Ось так ось трішки вас подвину на цю сторону. І розпочнемо розiграш ножа. Демонейро, моє вітання, друже. Моє вітання. Ти сьогодні відписав, і надіюся, чи ти виграєш, чи не виграєш. Ну, ти знаєш мої правила. Прості правила. Хто перший напише відповідь, той і виграв зазвичай. ТЛ Крафт, моє вітання. Так що і буде розiграш. Це ось клиночок, який я кував. Ось це ось. По скандинавським мотивам. Кований з моїм клеймом. Нижче є відео, де я кував, і збір руків'я, який я складав. Так що трішечки чекаємо, нехай народ підтягнеться. Через скільки хвилин буде? Ну, чекаємо, нехай підтягнеться трішки. Я як зайшов, рівно 5 хвилин зараз буде, як я тільки зайшов на стрім. Довго вас не затримую, як зазвичай. Ну, Марс, вітаю. Вітаю. Так, це метал Х12 МФ. Ручна повністю робота. Так що така справа. Він є в мене на каналі, що я робив. Так, цей, напевно, господин йде далеку дорогу. Я так думаю. Чекаємо, бо зараз мої ще адміністратори мають підтягнутися. Тобто модератори.
Руків'я тут дерево граб. Оце, яке я палив. Далі африканське одне дерево, африканське друге дерево, потім нержавіюча вставка металу йде, потім ще вставочка йде не латунь, латунь больстер. От. Що можу сказати ще? Ну, досить класно в руці сидить. Так що, така справа. Надіюся, хтось його сьогодні виграє з вас. І ставочка мідь. Ось ця вставочка мідна. Латунь больстер. Африканське дерево одне, африканське друге і граб наш український. Ківі, я не знаю, не можу тобі сказати. Флягу замітив. Все може бути, хто його знає. Хочеш флягу, можеш прийти, і я тобі її подарую. Як завжди повезе Лешому. Ну, не знаю, Лешого ще немає, ще чекаємо трішки. Може, ну, Леший не приймав участь в розіграші цьому. Ну, хто його знає. Так що така справа. Привіт, а що за знак позаду? Який саме позаду знак? Який саме? Буран. Який саме позаду знак? Так, добре. Сьогодні броварка не буде, сьогодні просто буде звичайний квас. Звичайний квас. Погода досить класна сьогодні. Тепло. Броварка сьогодні не буде. <clears throat> Автомобільний. Ну, є німецькі, і є тут з Польщі автомобілі, які були. Ось. То німецькі, то німці. То автомобільний знак.
І також на горі також автомобілі. Скільки було автомобілів, стільки знаків. <laughs> Така справа. Так що, Буран, надіюсь, я тобі відповів на твоє запитання. Дякую, нема за що. То скільки було автомобілів, це мало цих знаків, це що залишилося, що не викинулося. От ті і залишилося. Так, ну трішки ще почекаємо, бо тільки зараз 9-та хвилина, як на стрімі. Трішки зачекаємо. Запитання буде досить просте по цьому клиночку. Підказка маленька. Можу вам підсказати, зв'язано з шведами, з шведськими ножами. Не швейцарськими, а шведськими ножами. Буде запитання досить просте. Я думаю, багато від вас хтось знає цю відповідь. Елементарно. Просто відписати і все. Цифрами. Відписали. Той, хто перший відпише, той получить цей клиночок. Так що така справа. Максимен, мой вітання, друже. На горі три крапочки, буду щиро вдячний за вподобайку. Або по екрану, хто з мобільного. Або три крапочки нажимаєте вподобайку. Буду вдячний. Сьогодні буде розіграш. Я не пам'ятаю, це або 11, або 12 ніж, який розіграємо. Чи 13. Точно не пам'ятаю, бо всі розіграші є записані на каналі і так далі. Тому подібне. Не пам'ятаю, які реально. Десь, по-моєму, 12 ніж розіграємо. І буде ще розіграші далі. Які складні будуть, і якісь там, не знаю, кухонник можна буде щось придумати, розіграти. Ну, не знаю. Все попереду. Я точно не вгадаю, де Вова що підказав. Де Вова? Я думаю, ти вгадаєш, друже. Якщо в тебе були море і ти дві подарував, дві морки. От. Ти ж шведи. Я думаю, ти відповіш на це питання, і це не дуже буде тобі важко.
Скажу так відверто, я для людей роблю і мені, скажу, не шкода. Чому? Бо я для людей. Я ж не буду свої ножі потім, ну, колекціонувати чи як. Ні, зовсім не шкода. Ножі ще будуть, дасть Бог здоров'я, все буде нормально. Так що така справа. Так, ми в ефірі 12 хвилин. Я на днях, де Манеро пише, я на днях ще подарував сусіду мору. 511 теж з вуглецевої сталі. Видиш, а тобі не шкода. <laughs> Друже. Я тобі відповів на твоє запитання. Поняв, так? Моє вітання третьому пілоту. Ось вже завітали адміністратори. Так що все супер. Моя мора вже руда. Ну, я вірю, вірю. Вірю. Бо з нержавіючої сталі вони, ну, класно тримають заточку, класно вони працюють. Ну, бляха, ну, покриваються ржою. Тобто така ситуація, але то нічого страшного, можна почистити, можна протравити. Ну, в мене покрилося чорнотою в зв'язку з тим після травлення, бо моя половина різала цибулю з часником, розумієте? Тобто цибулю з часником, і воно дало таку реакцію. Сюзаночка, моє вітання. Привіт, привіт, доця. Так що, якби ще вона лимон порізала, то саме, я думаю, би сталося. Так що, якщо берете ніж, то бажано, ну, якщо там заморачуватись, щоб не заморачуватись на рахунок чистки і так далі, тому подібне, то краще не ржавіючий. Чорний квас. Так. Сюзанна, так, чорний. Ну, взяв сьогодні кваску. Думаю, трішки кваску, бо сьогодні досить спекотна погода. Віктор, доброго вечора. Якщо є бажання, то треба дарувати ножі згідно, що це нормально. Можна попередом. Так. Буде знову блищати, так, 100%.
Травив сьогодні Нова Мору 510 в Кока-Колі 5 годин. Повна фігня. Та, вірю. Коломоєць. Та, 100% вірю. Я якось травив досить давно, не пам'ятаю, в якому році на Кока-Колі. То ерунда, Кока-Кола просто покриває, ну, вона не то, що там, ну, виїдає там трішки, але вона покриває своїм красителем ось, клинок, і така ситуація. Там хоч 5 годин можна на добу покласти. Повна фігня, я з тобою згоден на всі 100%. Так, що можу сказати? Зараз 16 хвилина. Я думаю, 5 хвилин. Чекаємо і будемо розігрувати. Краще в лимонній кислоти. Ну, набагато краще. Це саме найпростий спосіб в домашніх умовах. От. Але якщо будете різати лимон, воно не буде вам ржавіти, воно просто чи лимон, чи цибулю, чи часник, воно просто почорніє, буде тупо чорним. Просто тупо чорним, як вуголь. Умови розіграшу, Олександр, досить прості. Я задаю запитання, хто перший на нього відповість, той отримує цей ніж. Все, це як традиційно, це вже 12-14 розіграш ножа. Всі мої давні підписники, всі знають досить легко. Хто перший відповість, все, номер Вайберу, списуємося на Viber, на горі під шапкою на моєму каналі. В шапці є мій Viber номер. Списуємося туди, робите скріншот свого каналу, що це дійсно ви. Той, хто виграв, робите скріншот, мені надсилаєте на Viber, кажете, я такі-то, такі-то, це я, то там скріншот надіслали. Все, досить легко і нема проблем. І я зразу відсилаю, завтра неділя, а завтра трошки буду відпочивати в понеділок, а рано, і я надішлю цей клинок. Як завжди, завжди в понеділок зранку, бо в мене розіграші в основному всі проводяться в неділю або в суботу.
Так, третій пілот вітається з демоном Нейро. Питання буде стосуватися шведських ножів. Досить просте. Я думаю, багато з вас на нього відповість. Я так думаю, досить просте запитання. Тобто підказочку я вам зробив. Ще 4 хвилинки і будемо розпочинати, щоб вас довго не затримати. Трішки тако сюди поверну. На горі три крапочки, буду щиро вдячний за вподобайку. Головне, щоб відповідь була вірною. Та я думаю, буде відповідь вірною, бо тільки написали, тільки відписали швиденько цифрами, то все. Я думаю, багато, ну, хто зможе там, хтось не знає, можете загуглити, хто встигне. Там загуглити і знайти цю відповідь досить легко. Ну, я думаю, багато з вас знає про це. Це все, що буде стосуватися шведських ножів, буде запитання. І з вас багато хто знає. Досить багато. Мав би Володя зайти Леший, Вова Леший. Щось немає. Зараз тільки допалю і думаю, все буде окей. І розпочнемо. Завдання буде досить просте. Так що така справа. Там мені ще половині я замовив, вона захотіла море, морку. Я її замовив, вже прийшла, але я її сьогодні ще не забрав. Я не встиг фізично на нову пошту. Завтра заберу або післязавтра. От, її взяв, короче, вона захотіла, її взяв з нержавіючого металу, також компанія.
<clears throat> Так. Демон Нейро. Вчора в Коломиї був дощ, був у мене Роза Вахова, але дощу не було. Та хрен не знає, що вчора був хіба дощ. Та не було у нас доща вчора. Вчора збиралися на дощ, але доща у нас вчора не було. Воно хмарилося, але щось минуло взагалі без опадів у нас було, друже. Так що у нас дощу не було. Ну, в місті, по краю, ну, по крайній мірі, не було. Я тебе не пущу, Леший, бо Леший. Леший зразу знає відповідь. Там навіть мови нема. Вже літочко пройшло. Ну та. Як кажуть, після Петра і Павла, ну, літа нема. От, а ще Спаса буде День міста. Після Спаса взагалі вже, після Спаса, як пройде Спаса, День міста буде у нас і взагалі буде холод. Ну, але з цим кліматом, що зараз коїться, навіть не можу точно сказати, чи буде холод, чи не буде холоду. Навіть зими навіть нема. Так що така справа. Ще трохи мухомори з'являться. Та нема дощу. Нема дощу, друже. Та й ти знаєш, що ну, щось по лісі люди ходять, нема грибів, ніфіга. Земля суха повністю. Така справа, друже. Так що. Так, якщо розпочинаємо, бо хтось з вас вихідних, хтось спішить. Якщо розпочинаємо, то кладемо плюси. Тоді розпочинаємо швиденько, розіграли та розбіжалися. Тео плюс, Демон плюс. <coughs> Швиденько розіграємо, ти, щоб вас не затримати, та я там щось хочу. Максимен плюс. Ну добре, якщо плюси пішли, тоді робимо розіграш. Це розіграші ще будуть, ви знаєте, хто давні на моїх каналах, у мене досить часто розіграші проходять нормальних ножів, люди, які розіграли, і все супер. Також і складні були, і не тільки складні були. Коваль плюс.
Ну що тоді, шановні, поїхали. Але слухайте уважно. Компанія Forest Knife, фабрика шведська, була заснована Еріком Форестом. Еріком Форестом. Потім пізніше, в 2006 році, вона об'єдналася з другою компанією, от, там, де виготовляють Мора. Ерік Форестон також чим прославився у Швеції, бо він самий перший почав робити ножі з ламінату. От. І питання досить просте буде. Коли рік, коли була заснована компанія Еріком Форестом? В якому році? Все. В якому році була заснована компанія Еріком Форестом? Хто перший відписує, той і виграє. Ні. Ні. Є. Стоп. Графт, моє вітання. Графт ТЛ, моє вітання. Цей ніж їде до тебе в 1891 році. Щира подяка, друже. Все справедливо, все чітко. Так що я тебе, друже, вітаю, Графт, 1891 році. Молодець. Зверху на шапці мій вайбер, можу продиктувати: 0 3 9 19 40 33. Списуємося туди. Тел Крафт, робиш скріншот свого каналу. Ми з тобою переписуємося, кажеш мені, куди, що тобі надсилати, і я тобі в понеділок цього ножа надсилаю. Досить просто, досить все чітко. Щиро дякую за те, що прийняв участь. Так що така, нема за що. Що дякувати, будеш мені дякувати, коли получиш. Спишемося з тобою на Вайбері. Це стрім буде в записі. Ну, де Монеру, ну, йолки-палки, мав море, друже, подарував людям, а не знаєш, коли була заснована Knife, фабрика, завод по виготовленню ножів в Шведії. 1891 рік. Так що така справа.
З тобою спишемося, Графт. Щиро дякую, я цифрами <laughs> забуваю. На сьогодні поки що все. Всім щиро вдячний, хто приймав участь. Далі ще розіграші будуть. Я думаю, ще зроблю розіграш в кінці літа. Досить цікавого ножа. Ну все, ну, з понеділка там ще один ніж з титану я докінчую. Вам покажу. Далі ще буде цікаво. Всім всіх благ. Дякую, хто приймав участь у розіграші. Демон, друже, мав морити і то подарував, і не знав. Всім гарного дня. Всім пока. Пока. До зустрічі. Графт мені на Viber. В шапці є мій Viber. Повторю, для тебе 0 3 дев'ятки 19 40 33. Всім успіхів, всього найкращого.